Нині через складні часи економіка країни нестабільна, наголошують фахівці, а кошти у держказну вкрай необхідні. У липні Кабінет міністрів схвалив законопроєкт зі змінами до держбюджету. Зокрема, для вирішення економічних викликів сьогодення перший крок від уряду – підвищення податків. Як це може вплинути на українські підприємства, говорить фінансовий аналітик Олексій Кущ.
Підприємства перебувають під дією декількох шоків. Тут можна сказати, що енергетичний шок, суттєве зростання цін на електроенергію за останні місяці і недостатність обсягу електроенергії для промислових підприємств, також логістичний, транспортний шок, неможливість вчасного вивезення своїх товарів, втрата ринків збуту.
Ще один ризик для підприємств – це дефіцит робочої сили, зокрема і через мобілізацію.
До цих шоків ще може додатися і фіскальний шок, податковий. Ну і фактично економіка може взагалі такий кумулятивний вплив цих шоків і не витримати. Тому фіскалізація, підвищення податків – це досить негативне явище. Тому в цих умовах підвищення податків, ну, це вкрай негативно вплине на бізнес.
Підвищення податків і робота підприємств у форс-мажорі, каже Кущ, поведе за собою і підвищення цін.
Зараз, ну, у нас досить суттєва поляризація суспільства, там більше третини населення стикається з гострим дефіцитом доходів, і майже половина населення знаходиться в досить такому скрутному фінансовому стані, а в принципі є і 5% населення, яких доходи досить високі навіть під час війни. Тому в цих умовах поляризації суспільства необхідно вводити прогресивний податок на доходи фізичних осіб. А от ідеї Мінфіну щодо введення там підвищення військового збору і введення додаткових податків на ФОПи, підприємців, ну, це вкрай негативне явище.
На думку експерта, шукати внутрішні ресурси для фінансування сектору оборони, звісно, необхідно, але там, де ці гроші дійсно можна залучити.
Наприклад, зовнішні економічні операції, там, де надприбутки формуються тих же зернотрейдерів і експортерів сировини, необхідно скорочувати відшкодування ПДВ при експорті сировини, а і може взагалі скасовувати відшкодування ПДВ при експорті сировини, це дасть до 100 мільярдів гривень на рік. Необхідно вводити експортні мита на сировину.
На сьогодні, за даними уряду, у держбюджеті не вистачає 500 мільярдів гривень, які необхідно знайти, зокрема і через підвищення податків.